Слава Богу, дорога церква. Буду коротко ділитися Словом Божим, яке, напевне, що всім відоме. Напевне, що всі знають. Я маю декілька думок і декілька таких прикладів, які я довший час, спостерігаючи за деякими подіями в, в житті деяких людей, моїх знайомих і в деяких, яких я особисто бачив, замічав такі речі, що вже люди, здається, прожили життя, але поставивши перед собою ціль, якби досягнувши її, почали розуміти, що це нічого. Якби здобувши якісь земні статки, земне устройство, дехто навіть дуже багато чого здобув. І мене натовкнула на ці роздуми одна така ситуація, де я працював у дуже багатих людей і зараз працюю, і у них роблять та якби будова, все. І людина надзвичайно багата. І їй пообіцяли, та як все, на якийсь строк, що можна буде там уже закінчено чи ще щось, але ж нічого не закінчено. І коли ця людина прийшла туди, побачила, що всі отако от бігають, один до розетки побіг, другий десь там з шпателем з чимось біжить до стіни, третій до дверей, четвертий на кухню, і чоловік п'ятнадцять в хаті, і всі отако. А їй пообіцяли, що вже закінчено. Сказали, що це що тут нікого не буде, тут буде прибрано. І всі знали, що вечором треба буде прибрати, але ніхто не розумів, що вона приїде в годині п'ятій разом з дочкою. Людина, вона, вона дуже має великі статки насправді і дуже багата. І я так подивився на це все, вони <laughs> якось разом так з дочкою, у мене таке враження склалося, що вона хотіла налагодити якісь такі відносини сімейні з дочкою, більше з нею побути. І вони разом з тої машини їхньої витягують такого великого телевізора, якось несуть його разом та якби додому. Він їм впав. І вони відкривають двері в хаті, отакий во, гум, балам. В неї починається істерика. Людина, яка з позиції такої влади, з позиції грошей, з позиції доступу, розуміє, що це безпорадна ситуація. От ціль, яку вона хотіла досягнути, вона просто, ну, вона розбилася об це все, що тут було. І в неї починається істерика, вона починає сваритися, вона починає кричати до всіх, починає дзвонити до тих, хто давав цю роботу, хто за це відповідав. А я так дивлюсь на це все і думаю, боже ж, ну, бідна жінко, якби ти знала, так собі подумав, ну, може, то так смішно звучить, як ті губиська ботексні будуть там горіти, якщо ти Христа не пізнаєш і не покаєшся. За ті слова, що ти говориш, за це все, ну. Я дивлюся, вона починає таке, якась людина, вроді би, має багато чого, чого багато чого досягнула. І така проста ситуація, просто весь цей мир, і всю цю основу, і все це, що було, отак от раз і вибило.
Раз і все, і не стало. Дивлюся на молодих хлопців, багато знайомих, яких мав, і невіруючих здеколи, і вони от такі, такі, такі цілі ставлять в житті, от досягнути, от коли ще там вісімнадцять років, та, там десь права зразу получив, все, купити хорошу машину. Ціль в житті – купити хорошу машину. Він може знати про нього все, він може знати, які в ній сідушки, який в ній там спідометр, який в ній там мотор, все повністю буде, буде відкладати все до останнього на ню, щоб її купити. Купив, поїздив місяць, два, зрозумів, що та ціль – це є пустишка. Зрозумів, що він три чи чотири роки горбатився на ту машину, поїздив, потішився, може, можливо, ну місяць, ну два. І все. І дивлюся, один раз побачив, чоловік собі ніколи не пив, а взяв, випив. Другий раз побачив і взяв, випив. І вже оця ситуація, це стремління, воно просто довело до того, що до саморуйнації всередині. Неправильні цілі, можливо, неправильні такі е, пріоритети в житті розставлені. Ми, християни, часом ставимо перед собою такі пріоритети, щоб бути благоговійним, щоб мати мир зі всіма. Це є правильно. Ми, християни, шукаємо, ставимо ціль пізнати більше Господа, пізнати якось більше в Слові Божому углубитися. Це є правильна ціль. Ми, християни, ставимо ціль більше любові в своєму серці розвивати, ніж зла, ніж заздростів, ніж якоїсь агресії. Ми, християни, ставимо цю ціль, тому що нам її показав, показав, як її досягнути сам Христос, слава Богу. Він каже, немає більшої любові, ніж та, хто положить душу свою за друзів своїх. Слава Богу. Він дав нам приклад, Він дав нам таку ціль, яка є вищою. Но ми деколи, досягаючи її, робимо такий момент, я зачитаю, це буде е, всім нам дуже відоме місце про змагання. Я зачитаю, це буде перше послання апостола Павла до Коринтян, двадцять четвертий вірш, дев'ята голова. Хіба ви не знаєте, ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви, і кожен змагун від цього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов би, напевне борюся, не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Таке місце, де апостол Павел, він приклад такий дає, як спортсмени готовляться до змагання, як вони біжать, і біжать так, щоб отримати вінець.
Не біжать так, щоб просто брати участь. Не біжать так, щоб просто називатися спортсменом. Біжать так, щоб досягнути вищого, оцього першого, оцього першого місця, оцього вінця. Я деколи дивлюсь на наше християнство, на своє особисте положення і думаю, ну от хоч як би якось, хоч як би якось досягнути, от, хоч ну якось, ну отак от по милосердю Божому великому, по його, по його любові до мене і ласці, от хоч би якось, хоч би при воротах, хоч би щось. Хоч би з якогось боку, да, десь там, хоч би біля знайомих хоча б там десь, бо знаю, що знайомі теж десь так стремляться в небо, так само, як я. Так само прикладають зусилля. Ви знаєте, що той, хто прикладає максимум зусиль, максимум старань, максимум сили, в кращому випадку ще й біля воріт окажеться. Той, хто прикладає і думає, що отак от воно, ну, та якось воно буде, та якось воно, та якось ті змагання пройдуть, та якось, та головне, що я вже тут, не отримує вінця як переможник. Той, хто прикладає все, той, хто кладе все, той, хто ставить на кон усе, той, хто написано тут, я вмертвляю й неволю тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. В дійсності тако задуматися, які ми цілі ставимо. Та от хоч би якось, я як дивився на цього хлопця, який збирав на ту машину, він ні копійки, він ні копійки, він ніколи не пішов з друзями на каву. То розтрати, у нього ціль. Ну, у нього ціль була неправильна. Вона його розчарувала в житті. Вона є тлінна. Це є тимчасова насолода. Дорогі брати і сестри, стреміться якби першого вінця, якби вперед. І якщо я вірю, я вірю, що якщо ми будемо стремитися якби на самий перед, на саме скорше, на саме більше, то ми в точності досягнемо хоча б позиції біля воріт. Ви зі мною згідні? Я колись, коли мені було дванадцять років, і я сьогодні так це згадував, і дивлюся, це ж двадцять років тому було. <laughs> Мене ж трошки так мурашки <laughs> взяли за, за шкіру. <laughs> Я думаю, двадцять років тому е, мене батьки відправили на курси. І я там учив е, програмування дуже примітивне, хто, можливо, зв'язаний з програмуванням, це Basic, Pascal, це двадцять років тому було. І коли мене з групи відправили на змагання, я написав так, ну, досить великий та якби, код, досить велику програму, досить велику презентацію. І в кінець цього змагання обласного, ну, воно таке було не дуже сильне, там не дуже багато учасників було. Я зайняв друге місце, я зайняв друге місце, і мені подарили на той час лазерну мишку.
Лазерну мишку до комп'ютера. Це було щось просто неймовірне. Ви знаєте, я йшов після того змагання. Ну, перший учасник виграв, звичайно, багато кращий приз. Ну, він і більше зусилля приклав, порівнявши з іншими. Но коли я йшов додому разом з цією мишкою лазерною, я розумів, що в мене вдома комп'ютера немає. Розумієте? На той час я ще не мав вдома комп'ютера. Я йшов, я йшов, і я так, я так собі це згадую зараз. Дорогі брати і сестри, толку вам з того вінця, якщо навіть нема, ну, зв'язку з сервером, нема де його примінити. Толку вам з цієї участі. Каже, біжіть так. Біжіть так, щоб ви дійсності, восхитивши той вінець, мали там своє місце. Мали там своє місце. Не просто так, щоб взяти участь і хтось сказав, що ти хороший хлопець, хороший брат, сестра. Ні, ми біжимо так, щоб взяти там цей вінець. Не немов повітря б'ючи. Я так роздумую над цим і дивлюся, хіба я так поступаю? Я поступаю так, як написано от у Филип'ян. Я зачитаю. Це буде е, третій розділ. Третій розділ. Дуже, дуже відомі слова. І вони тут так якось так, ця сама думка, вона, вона так розвивається якось, дивіться, як він каже. Одинадцятий вірш, це третій, третя голова, одинадцятий вірш. Аби досягнути якогось воскресення з мертвих. І далі апостол Павло розвиває цю думку не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим Христос досягнув був мене. Браття, я себе вважаю, що я досягну, не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою вищого поклику Божого в Христі Ісусі. Дивіться, що каже апостол Павло. Я, аби якось досягнути, аби якось, я читаю ще раз, аби досягнути якось воскресення з мертвих, перед собою ставлю мету вищого поклику. Аби якось досягнути, аби якось досягнути, аби якось бути там. Я ставлю до себе за мету досягнути Христа тим, чим Христос мене досягнув. Я ставлю до себе, до себе перед собою цю мету вищого поклику Божого. Аби якось, розуміючи, що якщо я її поставлю, я людина недосконала, я людина не, не, не совершенна, як би сказати, не сама свята. Аби якось досягнути, я мушу ставити перед собою високу ціль. Високу ціль вищого поклику Божого. Дорогі брати і сестри, якщо ми так собі будемо, слава Богу, що є в церкві, слава Богу, що мав час прочитати Слово Боже, слава Богу, що мав час поспівати, слава Богу, що мав час десь колись помолитися.
Це не позиція, я ставлю перед собою мету досягнути оцього вищого поклику Божого. Це не є ця позиція. Це позиція, ну, другого місця, я би так сказав. Для нас Слово Боже каже, мчись вперед, іди вперед, став правильну ціль. І перед собою ставивши цю ціль, умертвляй своє я, умертвляй свою плоть, умертвляй все, що неугодне для Господа, все, що не потрібне тобі на цьому змаганні, все, що тобі мішає восхитити вінця. Дорогі брати і сестри, задумаємося про ціль взагалі в нашому житті. Чи ми її ставимо таку високу перед Богом? Чи вона завжди в нас отак от прямо стоїть? Чи навіть якщо вона десь виб'ється з полю зору, нас це навіть не нервує, нас це навіть не зачіпає, що воно так сталося? Чи навіть десь ми її втратимо чуть-чуть, ми навіть не сумуємо? Дорогі брати і сестри, ціль вищого поклику Божого, чи вона завжди стоїть перед вами? Чи вона стоїть тільки тоді, коли трудності? Тоді, коли тяжко, тоді, коли проблеми? Згадується ціль, згадується стремління, згадується бажання, згадується небо, згадується все, що приходить звітом, як з руки Божої, як благословіння. Дорогі брати і сестри, чи є ця ціль завжди перед вами? Один чоловік, ви знаєте, Соломон, він багато чого построїв, він багато чого поставив, він зробив просто таку велику імперію, я би сказав, яку, на яку приїжджали з інших сторін дивитися і, і восхищатися тим всім. І в кінці цього, як він подивився на це все, сказав: суєта, суєт. Марнота. Непотрібні речі. Я построїв, навіть цьому насолоду якусь получав, коли будував і це все робив. Але насправді ця ціль принесла просто марноту. Ціль вищого поклику Божого марноту в життя наше не приносить. Ціль вищого поклику Божого вас буде спонукувати. Іти казати, проповідувати про Христа, одержувати перемогу, здобувати нові душі для Царства Небесного, для Господа проповіддю Словом Його. І радіти в цьому, мати насолоду, не розчаровуватися в цьому, тому що Слово Його живе і діяльне. Ціль вищого поклику Божого. Чи завжди ми її бачимо перед собою? Взагалі, чи ми її ставимо? Дорогі брати і сестри, задумайтесь, якщо вона тікає з нашого полю зору, і я не сумую, я не роздратовуюсь, що мене хтось е, збив з неї, з напрямку. Задумайтесь, вона є для вас важлива?
Ну, сталося, ну духовно підупав. Ну, десь згрішив, десь знервувався, десь якийсь конфлікт мав, десь, десь, десь просто вже так, ну, приходжу, та прийшов в церкву, то й прийшов. Ціль вищого поклику Божого. Скажіть, що для вас це приносить, коли ви це втрачаєте? Якщо воно вам не приносить смуток, якщо воно вам не приносить печаль, якщо воно вам не приносить якусь таку, знаєте, ревність, це проблема. Це проблема. В такому стані, з таким відношенням до вищої цілі, до вищого поклику Божого, ми навіть біля дверей не оскажемося. Ми іменно в такому стані, я замітив, що я так, коли доходжу до такого стану, та якось хоч би щось. В такому стані ми біля дверей не окажемось. Каже апостол Павло, аби якось досягнути, аби якось досягнути, не чітко як досягнути, аби якось, я ставлю перед собою ціль вищого поклику Божого. Я хочу досягнути Христа тим, чим Христос досягнув мене. Дорогі брати і сестри, ставте перед собою ціль, стреміться до неї. І коли втрачаєте, шукайте її знову. Коли туман приходить, коли ніч приходить, коли не бачиш, коли обставини заставляють розвертатися по сторонах, не втрачайте цілі. Стреміться до цілі і вищої цілі, нагороди першої, вінця, не просто другого місця. Бо буде так, як зі мною, що візьмете вроді би щось, а прийдете, навіть не буде до чого підключити. Дорогі брати і сестри, хай вас Бог благословить і мене в дійсності просто пам'ятати про цю ціль, стремитись до неї. Я дивлюсь, в дійсності люди, буває, так до земного стремляться, до земних якихось, ну, навіть простих благословінь. Боже, житло – це благословіння. Оренду знайти зараз, квартиру – це благословіння. Люди такі зусилля прикладають, стільки зі сторін, зі всіх шукають, щось піднімають, просять, шукають, ще щось. Ну для вищого поклику Божого і сімдесят процентів цього не приложують. І двадцять процентів, напевно, дехто. А як я, то може деколи і десять. Якщо буде добре. Хай Бог благословить нас, приложуйте зусилля. Царство Боже, воно від цих днів, які ми маємо, в які ми живемо, береться силою. Його потрібно прикладати зусилля, де потрібно йти. Нехай Дух Божий, який має силу нас провадити, нам відкривати, відкриває в собі ще лице Боже, не тільки Його десницю, як благословіння. Шукайте лиця Божого, шукайте вищого поклику Божого, хай Бог вас благословить. І стремлячись, я більш як впевнений, що стремлячись досягнути цього, не раз будуть і зусилля падати, і все, але якось досягнемо воскресення з мертвих. А не думати, я хоч би якось досягну, а що буду робити, що буду прикладати, це вже буде видно. Ні. Все побільше, все покраще. Хай Бог благословить вас.